Листопад тисяча сімсот восьмого року назавжди закарбувався в історії України як кривавий символ московської жорстокості та помсти. Коли гетьман Іван Мазепа уклав союз зі шведським королем Карлом дванадцятим, сподіваючись на відновлення незалежності Гетьманщини, російський цар Петро Перший розцінив це як зраду, що вимагала негайного і нещадного покарання. Його вибір пав на Батурин, серце і головний арсенал гетьманської держави. Знищення Батурина мало стати не просто військовим актом, а демонстрацією сили, яка мала залякати всю Україну. На той час Батурин був справжньою фортецею. Його могутні земляні вали, глибокі рови та дубові палісади робили його неприступним для швидкого штурму. Гарнізон, що налічував сім-вісім тисяч досвідчених козаків і сердюків, мав достатньо зброї та провіанту, щоб витримати тривалу облогу. До того ж, наближення шведського війська створювало для московського командувача Олександра Меншикова загрозу бути оточеним. Він розумів, що взяти Батурин швидко не вдасться, тому обрав шлях підступу, який не вимагав тривалих боїв. Саме в цей момент на історичній сцені з'явився зрадник, прилуцький полковник Іван Ніс. Через свого посланця він видав московитам таємницю про потаємний підземний хід, що вів у фортецю. Ця інформація стала фатальною. Московські загони, проникнувши всередину, завдали удар в спину оборонцям, тоді як основне військо імітувало штурм ззовні. Батурин, не чекаючи нападу зсередини, був приречений. Деякі джерела стверджують, що Івана Носа підкупили грошима і обіцянками високих посад, інші, що йому гарантували збереження маєтностей і життя. Його зрада, як і багато інших в історії, була куплена типовими московськими обіцянками. Мазепи не було в Батурині під час трагедії. Він відправився на зустріч зі шведським королем, аби об'єднати сили в боротьбі проти Москви. Фактично, Батурин був ключовим логістичним центром для нової антимосковської коаліції. Саме тому Петро Перший наказав знищити його не лише як помсту, але й як спосіб позбавити Мазепи та його союзників ресурсів. Після падіння фортеці Меншиков віддав жахливий наказ – не залишати живих. У місті та його околицях було жорстоко вирізано від шести до чотирнадцяти тисяч людей. Жінки, діти, старі – ніхто не був пощаджений. За свідченнями очевидців, полонених катували, четвертували і садили на палі, пускаючи їх по річці Сейм як жахливе попередження.
Вісті про батуринську різанину швидко розлетіли Європою. Провідні газети Франції, такі як «Газет де Франс» та «Меркюр Гісторік», писали про «страшну різанину в Україні» та «жінок і дітей на вістрях шабель». Європа побачила справжнє жорстке обличчя московського царя, що був жадібний до крові в Україні. Сьогодні археологічні розкопки підтверджують ці свідчення. Під стінами Батурина було знайдено сто сімдесят поховань, і дев'яносто відсотків з них – дитячі. Їхні кістки є німими, але найпереконливішими свідками тієї страшної ночі. Батуринська трагедія стала не просто епізодом війни, а вічним символом українського опору та московського терору. Вона нагадує нам, що боротьба за свободу часто супроводжується величезними жертвами, а зрада одного може призвести до трагедії цілого народу. Ця історія є уроком, що навіть після найжорстокіших втрат боротьба за свою ідентичність і незалежність не може згаснути.